Що ми маємо під Авдіївкою? Це просування ворога в Ласточкиному вже навіть підтверджено офіційно, з великим запізненням, однак, від речника ОСУ Таврія капітана Лиховія, але Ласточкіне зайняте ворогом. А далі навіть сам Лиховій сказав, що зараз побудовується лінія оборони по лінії Бердичі, Орлівка та Тоненьке, але вже й сюди доходять ворожі війська. Ну, зокрема, в Сєвєрному це було зрозуміло, що в зв'язку із просуванням у Ласточкиному, в Сєвєрному ворог теж є. Вони вже там навіть учора повісили свої, ну, не стільки, ще не повісили, скажімо так, ганчірки, принаймні такого відео я не бачив, але їхня присутність їхніх батальйонів вже там була, і по російських пабліках це пройшло, що Сєвєрне вже зайняте, окуповане противником. Ну, насправді, скоріш за все, воно так саме і є, направду воно так і є. Тому зараз лінія оборони – це Тоненьке, це Орлівка і це Степове. Точніше Бердичі. Хоча і Степове тут теж утримують досі позиції бійці 47-ї бригади і суміжних підрозділів. Однак, до речі, по тій же 47-й бригаді, коли вже, знаєте, президент сказав про втрати нашого війська у 31 тисячу, офіційні втрати, то, можливо, я здивований насправді цією заявою, можливо, визрів час на те, аби говорити про певні дорослі речі. Ну і по-дорослому буде сказати, що, вочевидь, танк 47-ї бригади, я припускаю, що саме 47-ї бригади, танк «Абрамс», перший американський, було втрачено, ну, як мінімум пошкоджено, якщо не знищено на Авдіївському напрямку. Ось такі фото форсилися вчора вже російськими пабліками. Ну, маємо визнавати, ось він Абрамс, ось так справді влучання, але тішить, що я сподіваюся, що, ну, по-перше, ми бачимо, що цей танк не рознесений так от просто в друзтя, і він ще більш-менш живий, мається на увазі по вцілілості, і що екіпаж його так само вцілів і вижив. Це головна задача бронетехніки і танкотехніки. Ну, це справді якби найголовніше. А з іншого боку, ну, це не є якоюсь таємницею, що техніка, властивості її, що вона все рівно може бути знищена. Щоб це не були Абрамси, Леопарди, Бредлі, М113. Ну, це просто залізо, яке рано чи пізно може бути таки знищене. Ось і все. Тут більш нічого додати, але, кажу, коли вже такі серйозні дорослі розмови йдуть і на рівні президента, то, напевно, потрібно серйозно говорити, що у нас такі втрати є, і якоїсь вундервафлі не існує. Зокрема, і танк Абрамс. От його перше пошкодження, знову ж таки, як мінімум, а скоріш за все, це ми відзначаємо як першу офіційну втрату цього танку, а як відомо, саме на Авдіївському напрямку 47-ма бригада ними володіє. Ось така, друзі, ситуація на зараз під Авдіївкою. Складно. Я вчора, в принципі, малював тут карти, рубежі, на які можна було би відходити да подальшому, перші ближні рубежі, де так само можна відкопуватись, зараз дуже серйозні фортифікації робити. Якщо сценарій піде гірше, то це будуть рубежі не по Бердичі, це будуть рубежі Карлівка, Очеретине, там значні висоти. Ну, якось так. Якось так. І, на жаль, ворог наразі поки що має успіх на Авдіївському напрямку. Ще раз потрібно наголосити на тому, що фортифікації, фортифікації і ще раз фортифікації. Тому що на Авдіївському напрямку, на жаль, через них, ну, так би мовити, не усе гаразд. Ворог просувається. Ось ще раз ці всі рубежі, всі ці фортифікації показую. Степове, фактично так, Сєвєрне, Ласточкине, вже ці населені пункти окуповані противником після виходу наших підрозділів із Авдіївки. Це наслідки того, що фортифікації, вочевидь, не були як слід підготовлені. І війська, які тільки провели виснажливі бої в Авдіївці, їм потрібно було сходу формувати собі бодай якісь нори та окопи.